Маленькі мої підписочки, всім привіт! Давно не бачились, давно не чулись, давно не танцювали. Коротше, дивіться, все дуже просто. Я сьогодні зранку зрозумів, що наші думки матеріалізуються просто як пам! Тому що, коротше, в мене сьогодні вихідний. Класно, супер, я думаю, посплю. Тому що нам сьогодні треба їхати ще на весілля в день. До друзів. І я думаю, ну може мені катнути там, знаєте, з дев'яти до одинадцятої, кайфанути, якраз погодка, супер, я не катався три тижні. А потім думаю, ні, я краще посплю, отримую задоволення від сну, такі, знаєте, заряджусь на день енергією. І тут у нас лунає повітряна тривога зранку, а дівчині моїй треба їхати на лівий берег, там кудись на макіяж, ці, коротше, всі підготовки дівчачі, ви зрозуміли. І... Sorry, задумався. От, і, коротше, вона каже, що все, метро це не варіант. На машині їхати годину десять. Я кажу, ну поїхали на мотоциклі зараз, хоч не за годину десять, хоч за годинку доїдемо. Обережненько в такому, знаєте, легкому темпі. І все в нас буде тіп-топ. Ой, тримайся ніжками за мене, маленька. Яка ж погодка суперська, класна. Дарадан. Sorry за ці звуки, це в мене б'ють вірьовочки по шолому зі спортивного костюму. Тому що я спортивного костюму я не одягнув екіп. На мені з екіпу тільки мотоботи. Коротше, і зараз нам їхати ось, я розумію, що це ті самі для вас краєвиди, нічого нового, але їхати нам п'ятнадцять кілометрів. п'ятнадцять кілометрів. Я сподіваюся, ми їх пройдемо швидше, ніж година десять. Да, звісно, МТшка. До речі, дивіться, що я можу вам розказати. Як на ем те нуль сім їздити удвох. Е, прикольно, нормально. Єдине, що коли гальмуєш, людинка не може впиратись в бак, а вона тримається за тебе. І ти маєш спиною її тримати, ну, постійно. Тому що коли ви різко гальмуєте або просто підгальмовуєте, то все одно все навантаження від другого пасажиру йде на вас, і ви її тримаєте. Але я бачив, що у індусів, наприклад, є такі ручки, вони ось тут тримаються, і вниз в цьому плані все круто. О, зірочка палай! Боже, а з двойкою ж балансу в мене нема. Я не відчуваю з двойкою баланс. Хоча маленька в мене вона дуже така маленька, така компактненька.
Така компактненька, знаєте, і вона знає, що мене треба ніжками тримати як мотоцикл. Тому вона тримає мене гарно, і ми з нею як одне ціле їдемо на мотику. І в нас все класно виходить. О, це не sunshine. Тут зараз треба перелаштовуватись трошки правіше. До речі, не забудьте поставити лайк, підписатись і написати свої коментарі. Боже, для вас не записував вже так давно відео, і я навіть, я вже навіть відвик, як це казати, щось вам розповідати. Але я скучив за цим. Слухайте, я скучив. Якби я сьогодні ще виспався зранку, було б взагалі класно. Бляха-муха, оце я дьорнувся, оце дьорганий тільки що був. Ти який різкий, поліцію побачив, що, злякався туди їхати чи що? Ой, слухайте, а сонечко пригріває, мене аж прям в шоломі так трошечки тепло. А вже і не тепло, вже так напиханий, надиханий. Так, давайте там, тому що мені реально некомфортно. Маленька, не дергайся там, сиди рівно, будь ласка. Хоча мені писали в коментарях, я там виставляв відео, що з двойкою нема балансу. Пам'ятаєте, коли там їхав в колоні? Якщо не пам'ятаєте, подивіться, там відкриття сезону відос. Дуже гарно залетів на одинадцять тисяч переглядів. Я задоволений. От. Так, коротше. Мені там писали, що, чувак, якщо ти їдеш і сам, якщо ти їдеш з кимось, то баланс, якщо в тебе і так нормально, то ти і з двійкою будеш їхати нормально. Але я не знаю, мені з двійкою не так комфортно, як одному їхати. Ну так я мотик оп, обняв і все. А так там двійка, ніжка, може щось тут, да. От бачите, я хотів поїхати, побачив, що там людинка їде. Угу. Ну я теж так поїду, ладно. Давайте. Це не дуже ок. Тут ще виїзди, заїзди. Тут ще от така штука. Оп-оп-оп-оп. Нормально. Вчора я катнув перший раз за три тижні. Я отримав таке задоволення, але спочатку я не розумів взагалі, що відбувається, тому що в мене зеркала якось були не налаштовані, щось якось взагалі не то, якесь все, ну, як-то якось дивно воно все було. А зараз я їду нормально. Ну, я вчора ввечері вже прикатався, і ми вже з друзями, коли зустрілися і проїхались по такому гарному маршруту, в такому легесенькому, легесенькому, обережному темпі, то, знаєте, я такий аж додому не хотів їхати, хотілося ще десь годинку, може, покататись. Але є один мінус, що ввечері в мене поганий зір. Я це зрозумів, в мене поганий зір, погана реакція. Тим паче після роботи, коли ти трошечки вже такий, знаєте, подкумарений, з людьми наспілкувався, щось нарозповідав, якусь роботу робив.
І, ну, реально ти такий з- задумчивий. А зараз зранку, слухайте, ну класно, я б зараз і кудись би в Канів поїхав би, наприклад, вам познімав би контентіка. Контентів Канів на дві частини. Як вам? Якщо плюсуєте, ставте, будь ласка, коментарі. Боже, у мене нос чухається. О, це не к добру. Це сьогодні, якщо весілля і чухається нос, а завтра мені на роботу. Ой-ой-ой-ой-ой. Треба все тримати в руках. Нічого собі, який Єтрон старт робить. Та що ж таке? То волоси во рту. На, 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 на. Не смачно. Так що так, ці всі маршрути ви бачили. Я розумію, що я їду зараз по одному і тому самому місцю, який вже був в відосах. Але слухайте. Але слухайте, просто слухайте. <laughs> Всьому ж і, са, і вся суть цих відео, що ви слухали і дивилися. І отримували задоволення. Так, а як ми зараз поїдемо? Мабуть, ми зараз поїдемо направо, там трошки далі. І потім джин-джин-джин-джин і джин-джин-джин-джин. Це буде правильно. Я сподіваюся, що це буде правильно і буде швидше. Та і по кайфу. Слухайте, вісімдесят чотири тут нікого немає. Я думав, тут будуть затори. Жорсткі затори будуть. О, господі, як же ж гальмувати вдвох. До речі, вона ще й не гальмує нормально вдвох. Чи мені здається, так. Ну ми робимо по дуже поганій схемі. Тут поворот направо. Тут погано так робити. Блін, ну тип, ну йо-моє. Де ж ти цей пасат на... намутів собі, що ти такий? А, там жіночка. Блін.
Яке воно кончене.
Я постійно їжджу з маленькою, знаєте, так обережно, розганяюсь так, ну, так вальяжненько, знаєте, щоб їй там було комфортно. Але зараз просто, зараз буду триматися, і я кажу, тримайся, все, я газу буду зараз давати дуже сильно. Ой, щоб я не лопнув, тільки так почала триматись. Цей задом їде кудись, здає. Здає! Ой, я прям чувствую, як передня подвеска вдвоєм зжимається. Ой, на руки тримаюсь. О!
О-хо-хо, я чуть сам не улетів тільки що. Трошки, трошки захотілось мені різкіше перелаштувати. Ой, перелаштуватись, боже, відкритий газ. Різче. Це що, не можуть, блін, рішити конфлікт між собою? Два дебіла, блін. Цим самим взяли, перекли, перекрили зараз дві смуги, розумієте, поки вони вирішують свої отнош... отношения. Сейчас розвернемось, блін, їм дадим. Трендюля їм дадим. Трендюля. Угу. Ой, боже, скільки вас багато людей. Іде посміхається зранку, гарний настрій. Чого б не посміхатись, що? Анекдоти слушає, чи що? Дивіться, як я там сцепу треба змазати, кстати. Така жорстка, всі кажуть, у тебе така сцепа жорстка. Треба змазати її. Ой, дивись, це людина показує приклад, коли вона дивиться в дзеркало заднього огляду і бачить, що там хтось їде. І він такий, я туди їхати не буду. Бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум. Бум-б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 ум. Ну, дивіться, дев'ять нуль два, нам на дев'яту треба було, ми запізнилися вже. Але реально, от я бачив, що годину десять їхати, і ми доїхали за десь, ну, доїдемо, я сподіваюсь, за сорок хвилин. Що там вже таке, блін? А, ну да, давайте в дев'ять, о дев'ятій ранку запаркуємось тут. Why not? Ой, я хотілося б щось так жин-жин, але я не буду підрізати їх, там вирізати. Боже, я вчора їхав з непривички так обережно, ви навіть не уявляєте. Я навіть не хотів з усіма особливо кататись, тому що всі так генні, мене потім всі чекали. Але слухайте, ну почекали, сказали, ми почекаємо. Я кажу, ну все, якщо ви не будете на мене зліться, що я вас затримую, то окей. І вони такі, да ні, ну ми ж братва. Я такий, ну дякую, дякую, такі булочки, бусинки, такі гарні. Боже, а тут заторчик. Може, бернаут дадім? Бернаут, дай бернаут. Чик-чик-чик-чик. До речі, такий цікавий кейс, да? От їхала поліція на зустріч, а якби там, наприклад, ти такий в двіжухі, ти з музичкою в наушничках, і якби ти не побачив, то це може б і в твій косяк би, чувак. Тому, будь ласка, дивись і будь завжди уважний. Тому що реально так можна, прикиньте, було б стояти один одним так, типа ля-ля-ля-ля, там вау, класно, супер. Потім газу даєш, а тут поліція, ти такий, ого.
Ого. Ой, тут затор. А як нам тут? Я не місний. Просто тут, чесно, я не знаю, як тут всі об'їжджають затори. Ой, ікнув. <laughs> Ваня, сто двадцять четвертий Мерседес, білий на колпачках. Гарно, гарно. Гарно виглядає.
Чи він їх сюди?
Боже, який нервний. Який ж там нервний хтось їде. Він от їде там десь п'ять машин позаду і сигнали, типу, чуваки, ви що, не бачите, що вже зелений? Ну, глазастий. Машини виїжджають, тут може хтось повертати, може хтось виїжджати, це все нормально, це все передбачувана ситуація. Чуваки, я трошки по... Ладно, не буду вже нагліть. Я якраз хотів влізть між ним. Але він поїхав, і я вже думаю, я не буду його лякати. О, супер. Я краще почекаю. Краще зайвий раз почекаю. Ай, я ударився одним місцем. Хм. <laughs> Я би сказав би мем дуже класний, але я не буду, тому що ви подумаєте, що я ну, поганий, поганий, і там матюк буде. Ну, ви поняли, який мем, да? Мабуть. А може не поняли. Ви взагалі меми знаєте чи ні? Що я з вами спілкуюсь, що ви мемів не знаєте? Мемів! О, пневма, яка файна на Мерседесі. Добрий день. Давайте я буду з вами відвертим. Я не знаю, скільки в мене зараз залишилось. О, це такий затор! Я не знаю, скільки в мене зараз залишилось батарейки на GoPro, тому я зараз запишу швиденько таку подводочку до фіналочки. От. Бляха-муха, чувак. А потім, якщо що, ми вже з вами там її десь ставимо, а може і пізніше запишу. Тому давайте так. Ми вже майже на місці, ми витратили на цю поїздку на цю тридцять п'ять хвилин. От. І в принципі, в принципі, я вам скажу, знаєте що? Що це було більш швидше і більш приємніше, ніж я б їхав на автомобілі. Тому що це реально, ну, мерзость. З такою дорогою це мерзость, реально мерзость. Слухайте, знаєте, що ще мерзость? Це, блін, між цьому міжрядді стояти, це ж просто піпець. Це просто якась жесть. Мені тут проїхати треба два метри.
Ми так обережненько дуже поїдемо. На самокаті чувак їде, і я за ним прямо так от. Коротше, але я просто в шоці від цих заторів. Я от зараз... От, метро Славутич, ви бачите. Ви знаєте, да, там виїзд на міст, міст відкрили, міст роблять. На мості роблять ремонт. Але тут затори якісь просто нереальні. Це, які, ну, це якась діч так їздити. Я не знаю, як люди стоять в заторі, там від Позняків вони, мабуть, стоять, від Осокорків. Ось, ну, коротше, я не дуже сильно розбираюся в цих метро. І реально я в шоці. Це мерзость, це реально мерзость. Так от? Та ні, чуваки, ну це бред. Дивіться, ви показуєте дуже поганий приклад. Я, коротше, дивіться, зараз їду, зараз я буду просто по главной їхати. Все. Ну, блін, чуваки просто йдуть наліво, блін. Тут їм поставили круг, а вони якусь фігню роблять. У-у-у! Слухайте, на один їдеш зовсім інше відчуття, тебе вітерець так класно всього тебе обвіває. <laughs> Слово таке, да, є? Ну, супер, супер, я доволен. Тільки, будь ласка, якщо зараз хтось буде повертати направо, увімк, у, увім, увім, увімкніть, будь ласка, поворотник. Чувак, ну ти що, спеціально закрив? Дякую. Ні-ні-ні-ні-ні. Но-но-но-но-но. Балеріно капучино. Оп. О, яку я зараз зробив херню. Слухайте, що я зараз зробив. Просто така банальна помилка така, що була. Це просто піздець. Короче, розказую. Бачили, що я їхав по цій смузі, да? Повертав. Ще круто, все супер. І потім, думаю, зроблю траєкторію трішки туди. І в цей момент я наїхав і відкрив газ. І в цей момент я ще й наїхав. Давай, їжджай, я все одно розповідаю. Давай, їжджай. І в цей момент я наїхав на розмітку. Капець, я відчув, як в мене мотик трошечки жопка у нього так, типа, бем зробила. Але я ж в спортивному костюмі, я ж навіть не в екіпі, щоб, не дай Бог, проскользить по асфальту, я не хочу. Но-но-но! Но-но-но! Фу, Боже, слухайте, ну я, коли настрій такий, просто хочеться гори сворачувати, я вам кажу. Я дякую, дякую, вибачте.
Добрий ранок. Вау, боже, як класно! Слухайте, я заряджений сьогодні максимально буду. Коротше, зараз заїдемо ще в Мак, поснідаємо і буде взагалі клас. А я вас цілую, ціную, кажу вам гарного дня і до нових зустрічей.